Добрий день. Хотів коротко сьогодні розказати, які аналізи ми виконуємо для діагностики при коронавірусній інфекції, саме лабораторні аналізи. Основним аналізом є П Л Р, полімеразна ланцюгова реакція, так розшифровується цей, ця абревіатура. Аналіз виконується з перших днів захворювання, матеріал забирається з носу і з ротоглотки, і виконується він технічно чотири-п'ять годин. Тобто сам аналіз технічно в лабораторії виконується чотири-п'ять годин. Чому аналізи виконуються кілька днів? Це є проблема перша доставки з лабораторії, якщо, знову ж таки, лабораторія всередині не виконує цей аналіз, тому час затягується. Друга проблема – це перенавантаженість, перезавантаженість лабораторій, тобто якщо дуже багато проб, виконати одночасно ці аналізи є нереально, тому е, тривалість виконання тесту зростає. А так, в середньому П Л Р виконується чотири-п'ять годин. Значить, для цього потрібні спеціальні прилади, спеціальні тест-системи, які вже є в Україні, які, в принципі, працюють вже достатньо досконало. Е, Наступним аналізом є ІФА-тест, тобто називається це імуноферментний аналіз, не ІФА, а ІФА, так ми скорочуємо і так вимовляємо цей тест. Значить, це є різні білки, вони називаються в нас в медицині антитіла або імуноглобуліни, це синонім антитіла, імуноглобуліни, які є різних класів, тобто G A M антитіла, які виробляє наш організм як на реакцію до коронавірусу. Знову ж таки, вони є специфічні тільки до коронавірусу. Тобто при інших захворюваннях цих антитіл не буде, тому що є якісь фейки такі десь в мережі, що вони можуть вироблятись при інших захворюваннях. Стосовно цих білків, ми забираємо кров і визначаємо ці білки методом імуноферментним аналізом на спеціальних аналізаторах. Значить, цей аналіз виконується технічно кілька годин так само. Чому деколи цей аналіз виконується два-три дні або дві-три доби? Це, видно, так само зв'язано з маршрутом пробірки і виконанням тесту, наприклад, в іншій лабораторії або з загруженістю так само лабораторії. Але технічно він виконується одну-дві години. Значить, тому якщо ви отримали результат, наприклад, швидко з якоїсь приватної лабораторії, то не дивуйтесь, це нормально, тобто це є адекватний, якісний аналіз. Так само П Л Р, якщо ви отримали результат за п'ять-шість годин, це нормально. Якщо ви отримали результат за одну-дві години, ну це трохи дивно, тому що, в принципі, не всі лабораторії можуть собі дозволити це зробити технічно, і таких приладів, які виконують П Л Р-тест за одну-дві години, практично в Україні є дуже мало. От, е, далі стосовно інших аналізів, які ми виконуємо, супутніх, які не мають відношення прямого до коронавірусу, це є загальний аналіз крові, бо ми дивимося загальну картину, тобто як працює наш організм. Е, крім того, це реактивний протеїн або це реактивний білок, тобто це є одна з ревмопроб, яка нам дає можливість все-таки запідозрити приєднання бактерійної інфекції. На початку коронавірусної інфекції найчастіше це реактивний протеїн у нас буде низьким. Якщо у нас приєдналась бактерійна інфекція, то у нас в даній ситуації цей реактивний протеїн може підніматися значно вище. Норма є його п'ять-шість одиниць, ну, в залежності від лабораторії. Якщо у вас показник є двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, то ми розуміємо, що у вас приєдналась, ймовірно, з високою ймовірністю бактерійна інфекція. І вам саме потрібно давати антибактерійні препарати, а так звані антибіотики. Стосовно прокальцитоніну, ще один аналіз, який дуже часто дублює С-реактивний протеїн, він теж вказує про приєднання бактерійної інфекції. От, знову ж таки, він просто трохи дорожчий і не завжди доступний в всіх лабораторіях, плюс виконується довше. Е, інші супутні аналізи в плані печінкових проб, ниркових проб, глюкози, е, заліза, тобто це є на бажання вже лікаря і, знову ж таки, для того, щоб оцінити повністю загальний стан пацієнта, е, ми так само можемо їх, звичайно, виконувати для того, щоб розуміти загальний стан пацієнта. Але основою для початку діагностики саме вірусної інфекції є П Л Р-тест, і далі вже з десятого дня, одинадцятого для дифдіагностики, це вже лікар визначає, ми призначаємо так звані тести на антитіла до коронавірусу. В принципі, це все. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, але я думаю, що у вас є свої лікарі, які вже мають розбиратися в цих тестах. Вже з березня місяця можна навчитися розуміти, що таке ІФА, що таке П Л Р, коли воно робиться. І тому дзвоніть, будь ласка, своєму сімейному лікарю чи лікуючому лікарю, для того, щоб він міг пояснити вам результати тестів. Ще один такий важливий момент. Якщо ви отримали, бо це часто задають мені запитання, аналіз, імуноферментний аналіз, де є антитіла, показник, наприклад, нуль сім, нуль чотири, нуль три, але границею норми є один і один показник. Тобто, якщо ви отримали дуже низький показник, який є нижчий оцієї граничної норми, це означає, що у вас антитіл немає. Тобто, якщо антитіла є більше один і один, переважно в лабораторіях така градація є, значить у вас є антитіла і ви хворіли або продовжуєте хворіти коронавірусом. Якщо у вас показник нуль п'ять, нуль сім, нуль чотири, у вас антитіл немає. Це просто наші технічні питання лабораторні, які ми таким чином описуємо. Але антитіл у вас немає, тому не думайте, що у вас є якась маленька кількість антитіл до коронавірусу. Це важливо, тому що теж таке питання часто звучить. Зробити загальний аналіз крові, це реактивний протеїн, не є критичною проблемою зараз в багатьох містах для дифдіагностики. І, знову ж таки, якщо лікар рекомендує зробити ці аналізи, я рекомендую слухатися лікаря і виконувати ці тести. А далі вже розшифровувати аналізи має лікар.
От. Усім дякую за те, що дивитеся, за підтримку. Якщо вам було цікаво, ставте е, смайлик, ставте лайк. От, можете поширювати відео. Я думаю, що знову ж таки таким чином інформативно ми е, трошки збільшимо наш багаж знань і будемо разом всі е, переборювати цю інфекцію. Усім гарного дня, ми переможемо.